Російські окупанти забрали життя українського воїна. Стало відомо про загибель відомого хореографа, який захищав Україну з початку повномасштабної війни. 6 січня під час бойового завдання загинув наш захисник. В минулому переможець шоу «Танцюють всі 6» Володимир Раков. Йому було 30 років. Цю новину у соцмережах поширила близька подруга воїна Галина Пеха. Володимир Раков захищав нашу країну у складі 2-го стрілецького батальйону 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. До війська чоловік долучився на початку повномасштабного вторгнення. Взяв до рук зброю, покинувши сцену і танці.
Меня зовут Раков Владимир, я из Евпатории.
Володимир Раков був відомим на усю країну як переможець 6-го сезону шоу «Танцюють всі». Протягом наступних двох сезонів він виступав не лише як учасник, а як хореограф-постановник. Також він був асистентом хореографа проєкту «Танці із зірками». Хореограф активно брав участь у міжнародних змаганнях і популяризував Україну за кордоном. 2018-го Раков з командою Wonder Crew здобув перемогу на World of Dance у Берліні. Соцмережі бурхливо відреагували на загибель українського воїна. Свої співчуття висловила керівниця проєкту «Танцюють всі» Тетяна Пристаєцька.
Вова. Ну як? Ти мав збирати овації своєму однозначному таланту, неймовірній пластиці. Тобі мало бути оглушливо від оплесків, а не від Вова Раков. Пишаюся, що знала. Берегтиму пам'ять.
Осторонь не лишилася й відома українська телеведуча Ольга Фреймут. Вона опублікувала пост в Інстаграм, у якому зазначила, що завжди була на зв'язку з Володимиром.
Таких ніколи не було на цій землі. Іноді я підозрювала тебе у тому, що ти божественний. Ми мали бути парою на танцях з зірками, якби не один йоб з 1+1. Вова, ти естет, ангел, легенда, герой.
Ми також висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого. Ми впевнені, що вже скоро кожний окупант понесе покарання за кожну нашу втрату. Топ-пропагандист Кремля Тигран Кеосаян дихає на ладан. Маргарита Симоньян приміряє чорну шаль. Невже для кремлівських горлопанів нарешті прийшла карма? Розкажу вам я, Олена Ковальова. На Росії паніка, путінська пропагандистка Маргарита Симоньян у розпачі, адже на наше щастя у неї тепер багато шансів лишитися вдовою. Її чоловік, кремлівський пропагандист Тигран Кеосаян, при смерті пережив клінічну смерть. Хоча не мав би. І впав у кому.
За попередньою інформацією, пропагандист потрапив до лікарні ще в кінці грудня. Причина – серцеве захворювання. У 2008 та 2010 роках Кеосаян, на жаль таки, пережив два інфаркти. Нині ж його стан дуже важкий. Віримо, що в цей раз фортуна обернеться для нього іншим боком. Хто такий Тигран Кеосаян? Вірмен за національністю, а за сутністю росіянин. Син відомого режисера та російської акторки. Не дивно, що на початку 80-х його занесло на кіностудію «Мосфільм». Відтоді він почав кар'єру режисера, активно знімав не лише фільми, а й музичні кліпи відомим російським виконавцям. На російське телебачення він потрапив у 2007-му. Зокрема, вів програму про зіркові плітки та шоу-бізнес, допоки не зійшовся із званою пропагандисткою Маргаритою Симоньян. Відтоді кар'єра Кеосаяна пішла вгору, також став кремлівським рупором. А ще прославився пропагандистською стрічкою про Кримський міст. Так, той самий, по якому наші СБУ били двічі. У 2016-му обличчя путінської пропаганди заснувало шоу, відоме українофобними, сексистськими, расистськими, шовіністськими заявами та пропагандою. А ще у ньому Кеосаян прямим текстом закликає вбивати українців.
Не может быть поражения у ядерной державы, если у руководства ядерной державы хватит тестикул применить в тот самый конкретный момент ядерное оружие.
Такий самовпевнений, наче у себе вдома власноруч виробляє ядерні боєголовки. Хоча, судячи з його висловлювань, ймовірно, абсолютно все, адже здоровим глуздом там точно не пахне.
Как говорят у нас в Ереване, это чересчур.
Погоджуюсь, це занадто. Але це ви ще не чули його погрози українській владі.
Наносим удар по штабам и по местам принятия решений. Но тут в Европе есть несколько мест.
Кремлівський горлопан безжалісно бажав смерті українцям та відчайдушно хвалив вагнерівців. Я думаю, всім зрозуміло, що Кеосаян весь час класно підтанцьовував під дудку Путіна. І вже дотанцювався. Можливо, пропагандон Кеосаян за допомогою коми та клінічної смерті намагається уникнути покарання за свої вчинки та погрози. Що ж, бажаємо йому не зупинятися на цьому шляху. Дружина Кеосаяна Маргарита Симоньян у всій, так би мовити, красі. Одна з головних та найвідоміших путінських маріонеток.
Мы Украину победим за 2 дня.
Ух, як самовпевнено. Ось така вона, головна редакторка телеканалу Russia Today. Так само, як і чоловік рік за роком. Симоньян спотворює факти, маніпулює, перекручує, замовчує, розпилює ненависть до України і, авжеж, боготворить свої болота.
Мы не справляемся на Украине еле-еле. Мы воюем на Украине левой пяткой задней ноги.
Її вислови гуляють інтернетом. І ні, не за великий вміст сенсу та влучних думок, а за сміхотворні та безглузді заяви. Ви тільки вдумайтесь в ось цю.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
Чітко, грандіозно і по фактам. Якщо щось зрозуміли, пишіть у коментарях. Симоньян пальця в рота не клади, а вона вже випустить порцію гнилі та яду на Україну. До речі, періодично вона полюбляє кидати погрози, що президенту України Володимиру Зеленському.
Ты не хотел нейтральный статус Украины, теперь у тебя не будет Украины.
В тебе теж, як і чоловік. Ба більше, вона заслужила на це через свої вислови. У 2023-му путіністка закликала окупантів до масових вбивств українських дітей.
Не поняли, да? Это Россия.
Нині ж хамовитій путіністі Маргариті Симоньян прилетіла карма, і тепер плаче вона. Хоча ще недавно заявляла.
Есть вещи страшнее смерти. Позор страшнее смерти. Предательство страшнее смерти. Жизнь с ощущением, что ты натворил что-то непоправимое.
А тепер Симоньян скиглить і просить, прости Господи, молитися за її чоловіка.
Тиграна мама, как и моя, живут с нами. Описывать состояние женщины, которая 2 года назад потеряла старшего сына, а теперь из последних сил ждет, что Господь смилостивится над младшим, невозможно.
Нині путінська пропагандистка відчуває те, що через неї та її хазяїна Путіна доводиться відчувати українським жінкам протягом 11 років, коли матері втрачають дітей, жінки – чоловіків, а діти – батьків. Тому нині у нас до неї ані краплі жалю та співчуття. З вами була Олена Ковальова. Побачимось.